Несподіваний та надзвичайно приємний подарунок до дня народження підготувала особливій художниці Маріанні Смбатян громадська організація «Запорізький вектор» за підтримкою мецената Олександра Богуслаєва. Спільно із друзями та рідними благодійники влаштували унікальній дівчині виставку «Подих життя».
Невзирая на все невзгоды и на состояние здоровья, она хорошо рисует, поет и еще играет в театре. Поэтому общественная организация «Запорожский вектор», Александр Богуслаев поддержал это доброе социальное мероприятие.
Для виставки «Подих життя» художниця Маріанна Смбатян підготувала кілька десятків нових робіт, об'єднаних темою любові до життя та оптимістичної цілеспрямованості прожити кожен день якомога яскравіше. Художня цінність робіт доволі висока, зазначають експерти. Кожна картина передає емоції, а велика кількість полотен, якими була завішена виставкова зала, створюють неповторну атмосферу чуттєвої галереї.
Меня вдохновило такой казус, когда я чуть не умерла от болезни, я чуть не задохнулась. Вот. И поэтому, когда я вдохнула снова воздуха, я поняла, как ценен и важен глоток воздуха, тем самым глоток жизни.
Подарунок до дня народження художниці вдався. Серця представників громадської організації «Запорізький вектор» Маріанна Смбатян підкорила уже давно. Благодійники запевняють, за сприяння бізнесмена Олександра Богуслаєва будуть і надалі підтримувати обдаровану художницю.